Дідько, демон! Зріж його! Може, колись мене й дістане, але не сьогодні. То що я казав? Розумні зарази. А ми вже майже прийшли. Готуйся! Пруть із другого поверху! Вхід на театральну тут за рогом! Побігли! За мною, мерщій! Іди сюди! Ну ж бо! Руку! Швидше! Зараз ще набіжать! Десь тут поруч вхід! На горі! На! Дідько, диви, скільки їх! Треба попередити станцію, мерщій! Гайда по ескалатору! Мерщій! Швидше, вони не відстають! Відчиняйте швидко! Готовий? Тримайся! Гайда всередину, хутко! Нічого собі прогулянка вийшла, га?
Коротке побачення з мертвою Москвою, привидом минулого, закінчилося. Ми з Павлом знову виручили один одного і назад у метро спускаємося вже спаяним тандемом. У пустці. По-іншому не виживеш. Але тепер попереду населена станція. Театральна. Звідси до поліса близенько. Якщо Павло зможе провести мене через блокпости червоної лінії, я буду зі своїми вже через годину.
Здоровенькі були, хлопці. Ви це, вибачайте. Час зараз такий, самі розумієте.
Нам зараз підійматись. Стражів багато?
Ледве втекли. В домі гніздо. Біля літака.
А мені ще й сон сьогодні наснився. Паскудний такий.
Ну, як кажуть, віщий сон.
Так. Втрьох іти немає сенсу.
Так, в гніздо. Великою групою треба йти. Чистити.
То що, скасовується вилазка?
Пізніше підемо. Треба людей набрати.
Отже, будемо хлопців чекати.
Так, скоро підійдуть і проженемо тварюк.
Напевно, фашисти готуються до війни.
А тікають чого?
А в них перед кожною війною купа народу оголошують покручами.
Стільки років жили, а тепер ми виродки? Як так?
Скільки разів таке вже було?
Але чому? Чому саме ми?
А ситуація ось яка. Сусідня станція площа Революції, наша, червона. Від неї до полісу два кроки. Я домовлюсь, тебе пропустять. Миттю зі своїми будеш.
Це про вас тільки що повідомили.
Так, про нас.
Чудово, проходьте.
Одне слово, Артеме, ти погуляй поки що тут. Станція надзвичайно цікава. Я зі своїми переговорю і знайду тебе.
Ласкаво просимо і вдалого вам відпочинку.
Але ж ви розумієте, ми не можемо чекати безкінечно.
А що я можу? Я нічого не вирішую.
Щоразу вимоги усе суворіші. От і наша черга прийшла. Чи ти думала, що ми усіх сусідів?
Нафіга?
Хто в армію запишеться, того людиною визнають.
Ні. Там скоро тільки фюрер залишиться.
А зайві роти на вулиці.
Не знайдуть, не треба істерики.
Або на шибеницю.
Втекли непомітно, гонитви немає. Та й взагалі подумаєш 2 сантиметри.
Ласкаво просимо.
Нехай.
Добре, що ви зайшли, бо ми так би втрьох і
Ну, ви це,
Тобі добре
полізли
не зліться.
казати, тобі два тьфу.
нагору. А стражі нас на виході дочекалися.
Записався в армію і зразковий ріс.
Прибули, значить.
Дякую.
Ну що, це всі чи ще будуть?
А утриманців і за менше вішають.
Ох, і набридли мені твої істерики. Треба було і справді в армію записуватися, не з тобою тікати.
Всі, як і домовлялися, два ешелони. А як там наші з першого вирішили вже
Як ми тепер жити будемо?
Та вже якось будемо.
питання?
Принаймні череп кожного дня точно вимірювати.
А хто вирішує? Що так важко нас або прийняти, або відправити далі?
Керівник станції зараз зайнятий, почекайте.
Вирішує керівництво. Ми вже відправили запит, почекайте.
Подайте останньому театральному критику. Подайте хто скільки може. Сидимо ми тут.
Що, молодий чоловіче, клюнули на мою дотепну табличку, так? В цьому підземеллі кожен знайшов собі місце. Вбивці і шльондри, тирани, злодії, торгаші – всі чудово почуваються. Навіть декотрі кепські актори. А я виявився нікому не потрібен. Нікому. Всі ми дихаємо пилом Большого. Ця станція перенаселена привидами опери.
Квиточки на майбутню феєрію.
І що? Чи є тут місце найкращому критику загиблої країни?
Подаруйте собі та близьким кілька годин радості.
Дідька лисого.
То хіба що в петлю лізти від безнадії?
А чому? Ніхто не любить правди. Я кажу, ви ганьбите ім'я
І коли чекати гостю з косою?
Та хоч зараз.
Большого театру. А вони мені: Большой, це ми.
От лиш вип'ємо по одненькій.
Так, друже, вип'ємо.
Їм не потрібне мистецтво. Їм потрібні лише гроші.
А ці нещасні, що їдуть з усього метро до Большого театру, не розуміють навіть, як їх обманюють.
Поспішайте опинитися серед щасливців, яким випаде честь бути присутніми на нашому неймовірному
Семенівно, ох і дух тут у тебе, аж слинка тече.
Підбивав один до мене клинці із замірників, обершарфюрер.
Невже новеньке щось вигадав?
Повз нас купіть квиточки на майбутню феєрію.
Розповідав, чому мірки змінюють за расовою теорією.
Подаруйте собі та близьким кілька годин радості.
Загострення расової боротьби. А так, зараз я черепаком по макітрі.
Пробач, Катю. Пробач.
Що?
Не
Так, дядьку Мішо,
Костю, що
прогавте шансу придбати
покажіть.
сталося?
останній квиток на нашу приголомшливу виставу.
Нічого собі, це ж демон! Страшний який зовсім демон!
Большой театр, гордість Росії, легенда метро.
Он крилами як махає! Так, нападає!
Лише сьогодні ввечері унікальна комплексна програма.
Ні, це він злітає лише. Тато каже, він лише при злеті так сильно крилами махає.
Балет, дивертисмент, опера, конферанс.
А тато бачив багато. Це ж демон, правда, дядьку Мішо?
Взагалі-то, добре, нехай буде демон.
Поспішайте опинитися серед щасливців, яким випаде честь бути
Щоправда, раніше були такі птахи.
Отакі, як демони, і такі ж злі.
присутніми на нашому неймовірному шоу.
Ні, не такі. Красиві, сильні, але менші за демонів. І людей не чіпали. Та й інші птахи теж були.
Ну що, Микитичу, коли підемо з тобою на гору покручів годувати? На тиждень хоч гроші ще залишились?
Метальні ножі.
Та які тут гроші?
Тихо, надійно, смертельно.
Протринькав усе до дідькової мами. Збирав, збирав, закінчили життя. Ну і чорт з ним, хоч погуляв наостанок.
Це ти загнув. Може, ми ще з підручних до сталкерів доростемо?
Якщо хочеш тихо знешкодити вартового, кращого способу не знайдеш.
Ото заживемо. Добре. За мій рахунок.
Найкращий засіб, щоб змусити ворога добре спітніти.
У мене дні на 3 залишилось.
Чудова річ! Купляй, дешево віддам. Бачиш, жодної плямки, жодної подряпинки. Точність гарантую.
Чудова зброя для самозахисту! Найкращі ціни!
Набої хоч і саморобні, але нормальні. Бери. Ну, бувай. Забігай, завжди буду радий.
А кому рибки вчора з Венеції? Рибки кому? Копчена, в'ялена, солена.
Гранати! Доступно і цілком серйозно. Запалювальні гранати. Не дай ворогу замерзнути.
А шот, звичайно, однозарядний, але й один постріл картечі нікому не сподобається.
Набої, набої, купівля, обмін, продаж.
З далекобійністю у дуплета не дуже, зате зблизька смерть машина. Байстрюк, звичайно, б'є недалеко, проте скорострільність ого-го. Чудова річ. Купи, і ніякі бандити не страшні.
Набої та все інше. Найкращі ціни.
Ну, раптом що, заходь. Купіть гарантію своєї безпеки!
О, сталкер завітав. Хлопче, як знадобиться допомога, з поверхні щось важке там притягнути, то ми за кілька днів
Захистіть себе і своїх близьких!
Тут і думати нічого.
будемо готові. І візьмемо недорого.
Купляй. Де ти ще знайдеш?
Думай швидше.
Хай щастить, заходь ще.
Он іще приїжджий стоїть. Якщо ти не візьмеш, він точно вчепиться.
Самозахист – справа рук того, хто захищається. Купуйте зброю!
Є чудові грибочки. Краще не знайдеш.
Набої та інші боєприпаси. Купівля, обмін, продаж.
Шкіра! Найкраща вичинка! Оригінальний крій!
Рибка в'ялена,
Помірні ціни!
Бери, бери, не пожалкуєш.
жирненька, місяць у сухому складі.
Вставляй як треба.
Цілий день стояли.
Щось боязко мені. Заборонено ж усюди. Я краще піду вип'ю.
Заборонено!
Купівля, обмін, продаж.
Боязко йому. Один раз живемо. Це ж театральна. Якщо не тут, то де?
Усе, Артеме, я домовився. Можемо йти на революцію.
Не хочеш, як хочеш.
Через театр нас пропустять.
Через півгодини прибіжиш, вже не буде.
Самозахист – справа рук того, хто захищається.
Розбирають миттю.
Купуйте зброю!
Остання коробка залишилась.
Та почекайте ви, дайте подумати.
Грибочки.
Куди як
Думай швидше.
Набої та все інше.
Он іще приїжджий стоїть.
Найкращі ціни.
Якщо ти не візьмеш, він точно вчепиться.
Жінку свою я ніколи не бив. А от тобі я зараз як дам.
Так, хто там битись надумав? От Володька зараз вас швидко заспокоїть.
Здалося вам, все нормально у нас, правда?
Ви чуєте?
Так, звичайно, проходьте.
Карти все ж палають від ентузіазму і просто таки рвуться на сцену.
Нерви у вас розгулялися, здається, всяке.
Добре, Станіславський, ти, якщо хочеш, подивись тут. Я тебе біля гримувальної зачекаю.
Пропускають.
Маестро, канкан!
Що, Артеме, долучився до мистецтва? Добре, ходи, театрал.
Ой, Павле Ігоровичу, а чого це ви так рідко заходите?
Так, такого сцена Большого театру ще не бачила.
Невже розлюбили нас?
Незрівняно, незрівняно!
Ну як можна, Лялечко?
Навіть не знаю, як тепер решті артистів справляти враження на публіку.
Робота просто за днями чекайте.
Жабко, дай пудру.
А втім, думаю, вони впораються.
Дурю тобі, своя є, нею користуйся.
Переходимо до наступного номеру нашої приголомшливої програми.
Це хіба пудра? А чого тобі твій не дарує? А він у неї той економ диво.
Ця людина зневажає небезпеку. Він кинув виклик природі,
Зате газдівський.
А що ти за жінками
вхопив Бога нового
За таких не пропадеш.
зголоднів? У метро та й без жіночих любощів важко.
світу за бороду та в черговий раз довів, що людина – це вінець творіння.
А?
Привітаємо нашого великого дресирувальника Леоніда Бурого!
Ось що я тобі скажу, Артеме. Начебто вже йти треба, але давай ну гульнемо, оскільки живі лишились. Я пригощаю.
Будь ласка, два фірмових спеціально для вас зі старого запасу. Настоювалися півроку.
О, це вже діло. Ну ж, бо, Артеме, шарнемо. Ух, добре пішла. І взагалі добре тут. Але вдома краще. Знаєш, мені по усьому метро лазити доводиться. Ну і наслухайся усілякого про червону лінію. Мовляв, і погано у нас, і жерти нема чого, і розстрілюють усіх за будь-який дрібняк, і анекдоти не розповіси, відразу ж хапають, і усі строєм ходимо знов. Давай ну ще по одній. Ну, Артеме. Ех! Ну ось. Так, у нас суворо, так, без бардаку. Одна партія, один керівник. Ну так, ідеологія там усе таке. Ну то й що? Зато порядок. Їжі у всіх однаково, немає багатіїв та злидарів. Скільки треба для життя, стільки й отримуєш. Ну, ще по одній. Ну, за рівність. Давай, ну, Артеме.
Але навіть ці породження Пекла виявилися людству по зубах.
А, про що це я?
Не зрозуміли, що
Так, ти лиш поглянь, як вона на околишніх станціях живеться. Жеруть один одного, дітей своїх до рабства продають. Десь і кам'яна доба вже розпочалася. Якщо людину саму на себе полишити, то вона й до звіра стрімко опуститься.
вітром здуло.
Потрібен порядок, потрібен. Ось у це й вірю.
Блискучий
Виздихаємо ми у метро безпорядку, перегриземо один одному горлянки та й по всьому. Ти собі як хочеш, а я червоний.
триває.
Червоним і помру. Ну що, давай но, за порядок.
Настав час внести до нашого шоу ліричну ноту. Дозвольте представити вам генія камерної музики і неабиякого таланту, незрівнянного баяниста, дядька Миколу Пожарного із хором
Давай но, Артеме, давай но, до дна, до дна! Ну, от і добре. Не гнівись, Артеме, робота у мене така червону лінію захищати, а ти, мушкетере, зараз з чужого боку барикад.
Аплодисменти!
Бійці, оформіть товариша.
Так точно, товаришу майоре.
Слухаюсь. З поверненням, товаришу майоре.
Вільно!
Як по-дурному я попався. Піддався на розмови про дружбу, на дурнувату приказку про мушкетерів. Нічого. Ми ще поквитаємося. Цікаво, навіщо Павло заманив мене у пастку?
Іди! Відставити! Це у нас так. Перегини на місцях, не звертай уваги. Мені тебе сюди треба було спровадити, і ти відтепер під арештом. Але з іншого боку, все ще може обернутися дуже добре для тебе.
Доброго здоров'я!
Доброго здоров'я!
Вільно! Бачу, життя ж вирує.
Так точно, товариш Москвин проводить огляд.
Отакої, генсек власною персоною. Товариш Корбут теж тут.
Так точно. Товариш генерал теж прибув.
Оце пощастило, як усе закрутилося. Слухай, ну, Артеме, ти хлопець розумний, повинен розуміти, випадковостей не буває. Ти тут не дарма, ти багато знаєш.
Іди!
І я раджу тобі не темнити. І я допоможу тобі. Ми ж з тобою хто? Мушкетери! Один за всіх і всі за одного. А ось у товаришів з ордену інше гасло, усе для нас. Цей ваш бункер. Кому він дістанеться, тому й жити. Це остання війна буде, Артем, і ми до неї готувалися. У нас сила.
Зичимо здоров'я, товаришу генерале.
Товаришу Морозов? Радий, радий. Я думав, що ви полегли смертю хоробрих.
Був у полоні, Чеславе Андрійовичу. Ось рейнджер врятував.
Який збіг. Лісницький, ви також рейнджер. Знаєте його?
Так точно. Це Артем, довірена особа Мельника. Вони разом знайшли Д6, а згодом він відзначився у багатьох операціях.
Ну що ж, радий знайомству, товаришу Артеме. Гадаю, нам є що запропонувати один одному. Спровадьте товариша до перемовної. Може, юначе пропустимо обмін люб'язностями і відразу перейдемо до справи, а? Відомі вам покручі телепати чорні є величезним науковим інтересом. Ви розповісте все, що знаєте про них. За це обіцяю вам життя і роботу у вашому ж ордені. Але на мене. Будемо як мушкетери. Один за всіх і усі за...
Генеральний секретар ЦК КПМ товариш Москвин.
Чеславе, розмова до тебе. А, що це у нас? Черговий ворог революції. Ха. Чудово. Як ви правильно відзначили, Льоні вже давно пора вчитися працювати з людьми.
Взагалі-то ми збиралися...
Відставити! Усі ці ваші сироватки правди та хитромудрі машинки – це змарнований час. Дайте но я згадаю давнину. Ну, гнидо, кажи. Ану ж, видавай усе, що знаєш про Д6. На, паскудо! Мовчиш! Отримай, тварюко! Кажи, падло, доки я тобі яйця не відрізав. Усі ваші явки, ставки, паролі та усю іншу прутню.
Тату, нащо ти його так?
Це називається допит, Льоню. Допит. Звичайна справа. А що, хіба коли ти граєш у ляльки, такого не робиш?
Ні!
Щеня! Влади без крові не буває!
Буває! Твій брат правив без крові, його й досі люблять! А ти?
Стій! Стій, я сказав! Ви!
Робіть, що хочете, але витягніть з нього усе і кулю у потилицю без цих шмарклів. Потім до мене. Є розмова. Повернись. Повернись, я сказав.
Леонід був правий. Навіщо? Схоже, наші стосунки безнадійно зіпсовані. Але тут надо.